Мій хороший, привіт. Мені так не вистачає дому, не вистачає нас, нашого побуту, не вистачає ігор, прогулянок, розмов, вечірнього читання та історій. Нерозривних історій, що перетікають з дня в день. Я більше не хочу приїздити додому на кілька годин чи добу. Я хочу бути вдома постійно, не дивитись на годинник чи сіпатись від телефонного дзвінка від побратимів і думати, що вже треба їхати. Я втомився жити цими розривами. Я хочу непреривний потік пустощів та веселостей. Як же круто було тоді зробити намет і там в світлі лихтариків розмовляти і оповідати казочки. Я дивлюсь на фото з крайнього нашого походу в український театр і згадую котів на сцені. Такі прості речі, але водночас такі важливі. Просто похід в театр. Просто складати конструктор, просто малювати, просто смажити млинці, розглядати малюнки в книгах. Просто бути разом. Просто бачити кішку, яка вилазить з шафи після денного сну. Просто слухати музику. Разом. Дуже хочу скоріше побачити тебе і маму. Хочу бути з вами поруч у цей темний для всіх час. І мені гірко розуміти, що разом без цих розривів ми будемо лише після перемоги. Гірко від того, що через ворога ми втрачаємо свій час, і ніяка перемога не наповнить і не поверне ці місяці. Скільки б всього ми могли б зробити за цей рік? Море, пісок, подорожі, ігри, читання. Сміятись, гуляти під дощем, пити какао. А ще не закрилася б наша улюблена кав'ярня. Стільки речей, деталей, звичок стали в один момент відлунням. Я пишу тобі цей лист, аби зберегти відчуття теплоти всередині. Пишу, аби хоча б тут зафіксувати це. На вулиці зима, сірі тумани на вулиці, темні будинки, темні міста. Я часто чую розмови про якісь пункти незламності, а сам думаю, що ви мій пункт незламності. Без тебе і мами я би вже став зовсім сірим. Ви надаєте сили і снаги, попри все, продовжувати рухати те, щоб наблизити нас до мрії. Заради вас я прокидаюсь зранку і до вас я мчу при першій же можливості. Колись я вже писав і казав, ти і мама, ви мої супергерої. Кажуть, після темряви настає світло. Ви моє світло в будь-яку погоду. Я люблю вас. Дуже, дуже, дуже сильно люблю.
Бережіть один одного. Повага, честь та гідність – основа всього. Пам'ятай це, синку.